Друзі, вітаємо вас на сторінках каталогу шведського бренду Oriflame. Сьогодні будемо говорити про новинки та фокусні продукти першого каталогу дві тисячі двадцять шостого року. Оновлена лінійка OptiFresh. Все для чудової посмішки в новому дві тисячі двадцять шостому році. Розкіш меду та молока в лінійці Milk and Honey, а також топові аромати до п'ятдесятиріччя улюбленої лінійки Giordani Gold. Velocity коктейлі, білковий протеїновий заряд для найкращого варіанту детоксу в новому році після новорічних свят. А ще туш улюблениця, яка тепер в новому водостійкому форматі, а також буст зволоження в лінійці Novage Proceuticals. Оновлена лінійка OptiFresh – це делікатні зубні пасти, які розраховані на різні потреби для відбілювання, чутливості, з натуральними оліями, свіжістю та навіть для дитячих зубок. Чому саме для дітей окрема зубна паста? Тому що вона містить зменшену кількість фтору і адаптована спеціально для дітей. Ідеально підійде з двох до шести років і має смак полуниці, тож точно сподобається вашим дітям. Пасти мають перевірені формули, ніжно та дієво турбуються про здоров'я ясен, зубів, а також повертають природній блиск. Насолоджуйтесь ніжним доглядом для волосся разом з оновленою лінійкою Milk and Honey, збагачена органічними екстрактами молока та меду. В ній представлений шампунь та кондиціонер. Ці засоби допоможуть вам отримати дійсно блискуче, сяюче волосся. Шампунь добре піниться і ніжно очищує шкіру голови та корені. Кондиціонер лагідно доглядає за кінчиками волосся і надає блиск по всій довжині. А тонкий аромат цієї лінійки залишиться на вашому волоссі протягом всього дня. Далі зустрічаємо преміальну пару до п'ятдесятиріччя лінійки Giordani Gold. Це парфумована вода Miss Giordani Floral та Giordani Gold Man Miss Giordani Floral. Має високу концентрацію та середні ноти нейролі, півонії, жасміну, ванілі та туберози. Це справжній квітковий букет, після якого ну просто неможливо не закохатися в тебе. Ідеально підходить для побачення та вечірньої події. Їй до пари чоловіча парфумована вода Giordani Gold Man. Висока концентрація, деревний аромат, основні ноти бергамот, чорний перець та ветивер для мужнього та сильного. Якщо ви ще не встигли придбати подарунки, ця пара стане ідеальним вибором. І, до речі, це драйвери каталогу. В разі замовлення від вісімсот гривень вони йдуть за спеціальною пропозицією. Не пропустіть, пропозиція діє до двадцять четвертого січня. Наступний продукт – це бестселер в новому водостійкому форматі.
Ідеально підійде в зимній період. Щіточка, що рівномірно набирає туш і дає можливість розподілити її на віях таким чином, щоб вії були максимально об'ємними, максимально пухнастими та довгими. Додатково вона збагачена вітаміном F, який живить та підсилює ріст наших вій. дев'яносто два відсотки користувачів підтверджують цей ефект, а також пишуть найкращі відгуки саме про цю туш. І справжня знахідка після новорічних свят – універсальні білкові коктейлі від Velosophy, які додатково збагачені клітковиною. Це ідеальний спосіб контролювати вагу. Всього сімдесят калорій на порцію та без додавання цукру. Містять унікальну формулу трьох видів білка – молочної сиворотки, гороху та яєць. Це надефективний варіант для найкращого засвоєння білку нашим організмом і, як наслідок, підтримує нашу м'язеву масу, нашу шкіру та волосся. Коктейлі ідеальні для ефективного детоксу без втрати корисних речовин. Мають три смаки – ваніль, шоколад та полуниця. Тож обирай свій та насолоджуйся. Наступний продукт – це сиворотка інтенсивного зволоження в лінійці Novage Proceuticals. Інноваційна формула, яка містить в собі поліглутамінову кислоту, що зволожує в чотири рази ефективніше, ніж навіть гіалуронова кислота. Клінічно доведено, що сиворотка зберігає двадцятичотиригодинне зволоження для шкіри, що в свою чергу впливає на її пружність і підтягнутість, а також вирівнює мілкі та більш глибокі зморшки. Заходь на сайт Oriflame прямо зараз та обирай те, що сподобається саме тобі. Широкий асортимент, більше тисячі найменувань, продукти для всієї родини. І ми завжди приємно здивуємо тебе співвідношенням ціни якості. Заходь прямо зараз та знаходь найкраще для себе та всієї родини.